Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». У цьому випуску будемо говорити про оновлені правила проходження військово-медичного огляду відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, яка набрала чинності від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, відповідно, ця постанова поставила крапку у питаннях строку чинності В Л К. Нагадаю про те, що основним документом, який визначає порядок проходження військово-медичного огляду, у нас є наказ Міністерства оборони України номер чотириста два, яким затверджено порядок про військово-лікарську експертизу. Ну і відповідно до якого визначається повноважність військово-лікарських комісій, визначається ступені придатності, які може надавати військово-лікарська комісія під час дії воєнного стану тощо. А що ж зазначає сама постанова номер п'ятсот шістдесят? Відповідно до неї визначено, що строк чинності військово-лікарської комісії, яка пройдена під час дії воєнного стану, становить один рік. Крім того, визначено, що ті особи, які на початок дії воєнного стану або під час його дії мають військово-лікарську комісію чи висновок про придатність до проходження військової служби або обмежену придатність до проходження військової служби, підлягають повторному проходженню В Л К. Що це означає? Якщо особи, наприклад, пройшли військово-лікарську комісію у дві тисячі двадцять першому році і строк п'ять років ще не закінчився, то в даному випадку ви не будете підлягати проходженню В Л К до завершення цього строку дії. Натомість, ті особи, які не пройшли під час дії воєнного стану В Л К або строк дії яких вже закінчився, вони будуть направлятися на проходження військово-лікарської комісії. Слід вказати ще й про те, що з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року скасовано статус обмежено придатний. Відповідно до цього, впродовж наступних дев'яти місяців всі військовозобов'язані чоловіки зі статусом обмежено придатний будуть направлятися для повторного переогляду. За результатами такого переогляду вам буде встановлено або придатність до проходження військової служби, або непридатність, або придатність з можливістю проходити військову службу в окремих навчальних військових закладах, територіальних центрах комплектування соціальної підтримки, підрозділах тилового забезпечення тощо. Тобто буде визначатися спектр тих частин або військових формувань чи їх підрозділів, де ви можете з відповідними діагнозами проходити військову службу. Також постановою п'ятсот шістдесят визначено, що громадяни, які перебувають на військовому обліку та прибули під час оголошеної мобілізації до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення своїх облікових даних, адреси проживання, Місця роботи, засобів зв'язку або електронної пошти чи інших персональних даних на військово-медичний огляд не направляються. Тобто, фактично, ті, хто оновили свої дані через Т Ц К, вони на військово-лікарську комісію не будуть направлятися. Натомість, наступним реченням цього пункту визначено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку та уточнили облікові дані, будуть направлятися на проходження військово-медичного огляду тільки на підставі повістки. Отже, щодо правил вручення повістки, як ви можете її отримати, хто має право її вручати, коли вважається повістка такою, що отримана, дивіться у наступних відео на цьому YouTube-каналі. А для цього потрібно підписатися на канал, поставити дзвіночок, свою вподобайку, аби не пропустити наступні випуски і аби переглянути попередні випуски. Тому запрошую вас це зробити. З приводу військово-лікарських комісій слід вказати ще й про те, що В Л К може оскаржуватися, якщо ви не погоджуєтеся із відповідним висновком військово-лікарської комісії. Але наразі існує питання про те, що якщо ви не погоджуєтеся із висновком В Л К, то незалежно від порядку його оскарження вас можуть мобілізувати. Однак, відповідно до нових правил, сьогодні існує така історія, що якщо у вас є право на оформлення відстрочки від мобілізації, то до моменту розгляду питання про надання вам відстрочки вас мобілізувати не можуть. Але от з приводу процесу оскарження В Л К, якщо ви з ним не погоджуєтесь, то це не зупиняє процесу мобілізації. Оскаржити висновок В Л К можна у позасудовому порядку до вищої штатної В Л К. Ну, наприклад, якщо вас оглядало В Л К при районному чи міському Т Ц К, то ви можете її оскаржити до обласної штатної В Л К. Також слід наголосити на тому, що якщо оскаржувати В Л К у судовому порядку, то бажано вжити заходів щодо позасудового оскарження відповідних рішень, оскільки суди беруть до уваги те, чи оскаржували ви такі рішення у позасудовому порядку. За результатами розгляду таких скарг особа військовозобов'язана може направлятися на проходження повторного В Л К. Натомість хочу наголосити, що суди при оскарженні таких рішень В Л К не можуть визнати вас непридатним до проходження військової служби або придатним до проходження у відповідних підрозділах там, військових формувань чи Збройних сил України, чи в навчальних центрах або територіальних центрах комплектування. Суд буде звертати увагу виключно на порушення процедури огляду. Процедура огляду у нас визначається наказом чотириста два Міністерства оборони України. Ми про це вже говорили у попередніх випусках, запрошую вас до їх перегляду. Відповідно, суд може прийняти рішення щодо скасування визнання протиправним рішення В Л К і зобов'язати таку В Л К Переглянути відповідне рішення. Тому, відповідно ступеня придатності суд не може у межах своєї компетенції встановлювати, оскільки це дискреційні, тобто виключні повноваження військово-лікарських комісій. З огляду на зазначене, оновлення облікових даних не передбачає проходження В Л К. Про це потрібно знати. На проходження В Л К потрібно отримати повістку. Тому виконання свого обов'язку щодо уточнення облікових даних підлягає у шістдесятиденний строк. У разі його невиконання можливе притягнення до адміністративної відповідальності. Яке саме та в який спосіб, дивіться у наступних випусках. А на цьому наше відео завершується.